Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо наші походеньки на мапі Arctic Abyss. Така от полярна арктична мапа. Це знову minecraft, і найближчі півгодини будемо насолоджуватись завданнями і різними штуками, які нам поназадавав автор цієї карти. Отож, в попередній серії ми побудували таку от невеличку плантацію кавунів та гарбузів. В завданнях мапи написано, що ми повинні collected 16 оцих гарбузів і 16, я не пам'ятаю точно, чи дольок, чи повноцінних кавунів. Ну, в будь-якому випадку це не проблема. Тому якщо автор має під словом collect, розуміє виростити ці продукти, тоді, по суті, питання вже вирішене, тому що рано чи пізно ми їх якби здобудемо. Тобто це лише питання часу. Але якщо автор має на увазі знайти їх, то я не знаю, де їх шукати, тому що наразі ми, по-моєму, знайшли тільки по одному, чи, можливо, два екземпляра якраз гарбуза і один кавуна. І одну дольку кавуна. Але я думаю, що автор має на увазі виростити, тому що в випадку, наприклад, з оцими епічними речима, він писав find, а тут він пише collect. Значить, напевно, треба все-таки виростити. Окей, друзі. В сьогоднішній серії давайте перше, що ми зробимо, це... Так, це я, напевно, перепалю це дерево, яке у мене тут є, яке я нарубав в минулій серії. Я так само зроблю поки що з того всього, що в мене є факелів. Факели мені дуже потрібні, лише тут кістки. Так, факелів у мене достатньо, ніби наразі є. Давайте ми підемо... Так, це сюди треба йти. Я хочу ще раз, по-перше, показати вам, де в мене є лаву, де я лаву набираю. А по-друге, заодно освітити там місцевість. Тому що, якби, можливо, я туди часто буду ходити. Так, ось сюди нам треба йти, я тут навіть замурував, бачите, тут повністю темно. Я, коли робив цей шлях, я, по суті, не передбачав, що я сюди часто вертатимусь, тому я... Вау-вау-вау. Тому я освітлення як такого тут не робив. Так, і зараз нам треба вниз. Тут бажано, щоб не було ніяких скелетів, тому що скелети можуть зробити нам купу неприємностей. Так, поки що тут ніби чисто. Давайте ми швиденько це все замуруємо. Так, все. З цієї сторони входу немає. Так, там у нас стоїть зомбі. Так, у мене в руках якийсь вже лук з'явився. О, давайте відремонтуємо те, що у нас є. Так, зомбі це добре. Головне, щоб там не було за спиною зомбі якогось скелета. Ніби немає. Все чудово. Давайте вб'ємо тоді все-таки цього зомбі. Так, он ще один товариш прийшов. Так, освітлимо тут все гарно. Можна насправді цю дірку замурувати. Мені здалося, що до мене хтось іде, але це, напевно, просто десь за стіною маневрують зомбі. Так, а тут я оце все хочу замурувати.
Мені не потрібно, щоб тут хтось спавнився. І прокопатися вниз до лави, щоб було такий от зручний спуск, освітлений, без неприємностей, без можливостей впасти в цю саму лаву. Тобто, щоб все було як має бути, як в людей. Давайте ми ще тут заберемо, тут заберемо. Тут заберемо. Звісно, цікаво було б це все обкопати навколо. Можливо, тут щось є цікаве. Але це я зроблю пізніше і поза відео. Так, все, в нас є три відерця лави. Чудово. Так, ні, давайте будемо їсти не зомбіче м'ясо, а будемо їсти нормальне м'ясо. Так, там за спиною, ну, за стіною концерти зомбі влаштовують. Так, ниточку заберемо. Тут в нас теж повно мобів. Ну, нам туди вже нема чого йти. Все, що там було, ми зробили. І таким чином. А, не взяв я з собою години, хочу ще подивитися, котра вже година, чи там ніч, чи день на дворі. Тому що, друзі, сьогодні ми повертаємось на центральне місце нашої мапи, там, де ми розпочинали гру. Я дізнався там дещо нове. Поза відео, коли проводив розвідку. Так, це ми Ні, давайте ми не залишимо його, ми зробимо ще собі пару факелів. Зараз подивлюся точно скільки. 53. Я думаю, 53 нам вистачить. Тому це все ми залишаємо. А от глобальне питання, брати з собою зомбі м'ясо? Ні, думаю, не треба нам. Тут там зомбі буде достатньо нам по дорозі. Так, годинник, де мій годинник? Годинник, годинник, ось годинник, там ніч. Поки що нам там нема що робити. Нічого тут не росте наразі. Ну і що ж, давайте я промотаю швиденько час. І дочекаємося світанку. Я й навіть забув, що я граю в синглі, не на сервері, що тут є ліжка, що все окей, можна не чекати, поки завершиться ніч, а просто поспати. Єдине, що довелося відбігти подалі від місця нашої бази цієї, тому що там біля неї купу мобів і поспати там нереально. І навіть якби не було в minecraft механіки сну, то верніше заборони механіки сну біля мобів, то спати під в такий от шум, думаю, направду наш герой б не зміг. Так, забираємо наявні товари, те, що у нас виросло тут, 5 вже маємо, бачимо, гарбузів. Так, і все, давайте будемо виходити звідси, з печери цієї. Такий от у нас незручний підйом, доволі стрімкий, на якому втрачаємо багато голоду, ситості, скажімо так. Так, і ось ми вибираємось на поверхню. Воу, як ти мене налякав! Нічого з нього не випало, ну нехай. Так, тут моби ховаються від сонячних променів. Кріперів немає.
Там якісь зомбі. Ні, є кріпери, куди ж вони без нас ділися? Окей, на нього не звернемо уваги. Він нам поки що не потрібен. Їжа ніби в нас є. Так, ще от пару стріл. От є стріли, це не найбільше, що мені потрібно, а так більше нічого. Окей. Давайте тоді підемо до нашої мети. Це... О, тут кріпер, напевно, вибухнув. О, невдале падіння. І поїмо. От звідси ми починали, пам'ятаємо. Не пам'ятаю, верніше, хто це ліжко поставив, можливо, навіть я тут був будиночок стартовий, який ми перше розібрали на перше наше дерево. Там є ще один спуск, який ми вже ходили, в кінці нічого там цікавого ми не виявили. Ну і все. Тут були, по-моєму, якісь колони. Не знаю, я ніби тут все обшукав. Єдине, що в мене залишилося невирішеним. Уау, не падай сюди. Це навіщо автор цієї мапи поставив отут динаміт з левелом, який можна було натиснути, і динаміт вибухнув. Ми, звичайно, це зробили. Ну і потім забили на цю штуку, тому що нічого цікавого там не знайшли. Справа вся в тому, що ось тут під водою є тунель. Його треба знайти, друзі. Як це зробити, звичайно, це хороше питання. Так, якщо я зараз це розіб'ю, то в мене... То в мене там... На мене полється вода. Так, давайте ми зробимо ось так. Хочу побільшу територію звільнити від льоду, щоб він не застигав. Тому що нам зараз доведеться трішки позанурюватися. Нам треба знайти вхід. Я знав, що він там є, я просто не знав, як його нормально знайти. Там дуже темно внизу. І так, тут ніби отак було б добре поставити. Ось так. І останній ми поставимо ось тут. Чудово. Тепер, в принципі, в разі чого ми зможемо швидко винирнути. Єдине, що би я ще взяв собі, це двері. Давайте ми скрафтимо двері. Там, по-моєму, у нас ось тут є столик для крафту. Якщо я не помиляюсь, іменно. Так, є в нас двері, аж 3 штуки. О, нам цього більш ніж достатньо. Це останні версії, тут, по-моєму, нові двері додали, які мені дуже подобаються, але я вже, по-моєму, це розказував. Так. Є двері. Я можу тут факел поставити? Звичайно, що не можу. Прикольно. Так, а от те, що не можу я факел поставити, це погано. Ні, така штука теж не підійде. Ну, одним словом, нам треба от в цьому потемку знайти десь вхід.
Тут взагалі дуже темно. І якщо ви нічого не бачите, друзі, то я тим більше нічого не бачу. Так. Ну, от як тут щось шукати, я поки що не розумію. Ще бажано тут не померти. Я нагадую, що ми граємо на хардкорі. І другого шансу тут не буде. Так, що це таке? Як я ці двері поставив, я вже навіть не розумію. Давайте піднімемось. Так, є одні двері. Ось там ще одні. Так, орієнтовно, цей вхід мав бути десь тут. А, там ми двоє дверей поставили. Так, щось відбувається. Вау! Ось цей вхід. Блін. Я тільки помітив останню хвилину, секунду, що я десь кудись занурююсь. І все, далі так темно було, що нічого не бачу. Так. Ну, вхід ми знайшли. Це добре. Я можу тут факел поставити? Можу. Тепер ми будемо легше помічати цей вхід. Що ж, давайте будемо спускатися. Я наразі... Так, а ну я перевірю. Так, складність я хотів перевірити, тому що я в креативі вбавився і зменшив складність на peaceful складність. І міг потім випадково забути і підняти. Але тут заморожена складність, ми граємо на харді, на ультрахарді. І міняти ми її не можемо. Окей, спускаємось. Факелів у нас багато. Можемо їх не шкодувати. Воду ми перекрили, тому боятись нам ніби нічого. Але дивно, де моби є. Судячи з цієї мапи, як автор робив інші пещери, тут вже мала би бути ціла армія. А наразі ж тут нікого немає. О, тільки чуємо вже одного бідолашного скелета, який ось. Навіть не одного, а двох. Так. З ними ми швиденько розібралися. О, друже! Я вже налякався, хто ти такий. О, давайте заберемо чорну. Барвник чорний, тут ще один є навіть. Давай, зникай звідси. Так, і ще один помер. І ми кудись спустилися. Мобів по дорозі не було. Оглянемо ми це все пізніше, цей тунель.
Тут нічого немає? Нічого немає. Так, і тут вхід в. О, до речі, трава. Ми мали знайти траву. Так ось ми її знайшли. Єдина проблема, що ми не зможемо її забрати. Звідси, ну це таке. Так, це в нас тут сидить скелет. І він якось дуже дивно тут стояв. Блін, ці ліани позабирати. Я просто перевірю, я не буду зараз це робити, просто перевірю, що без них буде легше, краще видно. Ну, думаю, звичайно, що краще буде без них видно так. Треба цілитися в нижню частину блоку. Так, а ці, бачите, ці не зникають одразу. Тут автор, походу, окремо їх начіпав. А, це таке. Так, ну без них набагато простіше. І світла якось більше стало. Так, це сніг, трава є. Звичайно, можна навіть цю траву вивести на поверхню. Але я цього робити не буду. Не було такого в завданнях. Так, по чуть-чуть, не поспішаючи, рухаємося вперед. Нам нема куди спішити. Так, тим паче, там я бачу, вже якась павутина з'явилася. Павутина — це не найприємніша річ. Так. Давайте ми блоки тут трохи понаставляємо. Щоб був зручнішим спуск. Так, головне так, щоб нам факелів вистачило, а то я, в принципі, Ой. Знав, що вони нам потрібні, і в доволі великій кількості, але всьому є межа. Тут ніби все добре. Тут теж. І що цікаво, немає жодного моба. Спавнерів, певно, теж немає. Так, ще одні грати. Redstone факел. І дві нажимні плити. Я навіть не знаю, що сказати. Перше, що. І, до речі, чую воду. Перше, що я зроблю, це покопаюсь трошки в цю сторону. Ха-ха-ха-ха-ха. Я так і знав, що там щось буде. Нам автор не забороняє копати. Так, там є дно. О, там якесь таке дно, що ніби його немає. І це мені не дуже подобається.
По-моєму, там направду немає дна, і я наскільки так бачу, там глибочезна така от яма. Круто-круто. Типу затоплений храм. Ого. А тут ціла печера, і я десь бачу зомбі, ось він. Навіть зомбі не буду питати, як ти тут взявся. Тут навіть менш більш нормальної поверхні для спавну немає. Цікаве місце. Не можу, правда, до речі, зразу зрозуміти, чи це автор так зробив, чи це якийсь баг. Так, стоп, там щось є внизу. Піднімайся, піднімайся, піднімайся. Я навіть не помітив, що ми взяли. Бачив тільки насіння гарбуза. Так, що ми там взяли? Давайте ще раз оглянемо. І там ще щось світиться. Ось тут є скриня, я над нею стою. А ось тут є ще одна скриня, і там щось світиться. Бачите, ось тут. Блін, я загубив скриню. Sorry, це щось не світиться, це у мене блік на моніторі. <laughs> Думаю, що це таке. Так, мені здалося, що тут є скриня ще одна. Ну, ось тут є скриня, і ось тут ніби вона була. А ну ще раз. Ні, це, друзі, не скриня, це просто ямка була в дні. Скажімо так, ямка в дні. Так, ну що, ну окей, це точно скриня, правильно? Точно більше тут нічого немає. Ось тут ще ніби щось є. Ану. Спроба номер 2. Ні. Тут нічого немає. І там я бачив ще збоку, підозрюю, теж просто ось тут. Але це теж, напевно, просто ямка. Ну, з цієї скрині ми все забрали. Можна кудись вилізти? Та, можна он туди вилізти. Я хочу поглянути, що є в цій скрині, що було. Тому що я так і не договорив. Так. Дві оці от штуки. І ще щось було, але я навіть... А, плита, напевно, була Stone Brick Slab. Або я не знаю, що ще було, бо я навіть не звернув увагу. От крім отих двох, хіба на відео потім себе сам подивлюся, що там було в цій скрині. Окей, ну, добре, прикольно. Ми забрали звідси деякі речі. Я просто, ну, оце так відтягую час, бо не хочу йти до тої кімнати, де плити нажимні. Так, тим паче тут є якесь невеличке продовження. Одно, тут же дно навіть є нормальне. І традиційно ми трішки покопаємо вперед. Чом би й ні. І вбік покопаємо.
Оу, там щось є. Там якась печера. Чи це просто кам'яні блоки? Що це таке? Так, виглядає, що це просто блоки. А може трішки далі? Ну, теж одиночний блок. Так, одиночний блок. Навіть не знаю, навіщо автор так робив. Окей. У мене нема бажання далі йти, якщо чесно. Я заберу звідси цей факел. А сюди, якщо я покопаю, що зміниться? Нічого не зміниться, там нічого немає. Окей. Так. Ні, тут теж. На жаль. Ну, принаймні тепер кімната, яку ми побачили, має зміст. В ній була скриня. Тобто не просто так вона там стояла собі. Так, а тут теж щось є. Теж якась така здоровенна кімната ніби, але я в ній взагалі нічого не бачу. От там ніби скриня є. Може мені... О, до речі, в мене є верстак. Якщо я зроблю ще одні двері. Я думаю, за це мене ніхто не покарає. І перевірю, що є в цій кімнаті. Ну, звичайно, слова «перевірю», вони дуже гарно звучать, а на практиці щось тут перевірити нереально, по-моєму. Ну, принаймні, точно я можу сказати, що там немає скрині, де я думав, що вона є. Так і піднімаємося ми якось значно швидше, ніж спускалися. Окей. Закриємо це поки що цю тему. Давайте поглянемо на ці дві кнопки. І це Redstone факел. Я поки що нічого не буду руйнувати, давайте просто станемо на них. Ага.
І все? І це все? Так, тут немає ніяких натяжних ниток невидимих. Так, скрині, по-моєму, звичайні. Без пасток. Наскільки я бачу. І в цій скрині цукор і метал. Кльово. В цій redstone. Стріли. Такий цікавий набір. Цукор. Так. Знову стріли. І знову цукор. Стріли, цукор. Нам, по-моєму, там якесь завдання було з цукром. Оу, меч, але він у нас є вже. Вугілля, молоко навіщось нам. Так, і нас вже, до речі, немає місця, куди. Оу, стоп, факел не можна поставити хіба? Можна, звичайно. Так. Це все ми забираємо і все. Наскільки я розумію, більше тут нічого немає. Да. Давайте покопаємо в цю сторону. В цю сторону. В цю сторону і в цю сторону. Вниз. Нічого. Можу звідси вийти? Це зараз буде сюрпризом. Звичайно, що можу. Тут, напевно. Вау. Цікаво. Давайте поглянемо, що це за факел. Ну, ніби він до жодного блоку не доторкається. Тобто, верніше, блок, який він активує. А, ще вгорі. А, ні, вгорі вже нічого точно не може бути, тому що ми вгорі блок забрали. Ну, тоді, я так наскільки розумію, це просто декоративний факел. Ну, нехай собі він тут стоїть. Так, ну що, наскільки я розумію, ми тут все перевірили. Спуску нижче я не бачу. І давайте виберемось на поверхню. А в мене є якийсь Silk Touch? По-моєму, у мене тільки з цих старих, можливо, хтось є з тих от епічних речей, які я там знаходив. Так, бо тут нічого немає. Дивна така локація. В теорії вона мала бути складнішою.
І що найцікавіше, напевно, до речі, цю локацію за задумом автора ми мали знайти найпершою. Але через от те, що на дні водойми було настільки темно, ми не знайшли її далеко не найпершою, а практично майже одною з останніх. І тому вона виявилась такою легкою. І, по суті, тут крім меча, це, напевно, мав бути наш перший меч. А от нашу Redstone Torch я не розумію. Ну, одним словом, тільки окрім оцих речей, нам тут більше нічого не знайшли ми цікавого. Так, от практично ми вже вийшли. Випливаємо. Так, освітлена нами ділянка і видніється. Так, таким чином я зразу бачу, куди мені плисти. Вуаля. Так, і ми на поверхні. Ну, з цим розібрались. Світає. Прекрасно, вб'ємо цього павука. Привіт, павук. І до побачення. Є в мене якась кісточка? Є, давайте заберемо з собою якусь собаку одну. Не знаю навіщо. Собаки. Але ні, вона помре, мені буде потім її шкода. Ось така, от, друзі, серія вийшла. Спустились ми в ще одну локацію, набрали купу, от, не знаю, не скажеш не потребу, але от купу такої от фігні. Ну, до речі, у нас стакається. Ще один pumpkin seed, насіння гарбуза, у нас тепер, але у нас так вже його повно. І я повертаюсь до себе на базу. Мені, по-моєму, туди. І вже, напевно, поза відео я це все розкладу. Ну і <laughs> залишається відкритим питання, що робити в наступній серії. Тому що, наскільки я розумію, мені залишилось тільки пофіксити якраз північне коло. А як я це зробити, я наразі навіть уявлення не маю. О, повиростали мої дерева. Це взагалі чудова новина. Тут чистенько. Треба мені далі трохи покопатися. Я переважно читаю приписку, яку автор веде зі своїми глядачами, з тими, хто грав цю мапу, і по ній знаходжу якісь підказки. А що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. З вами був doctorjuta, це був Arctic Abyss. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і до зустрічі в наступних серіях. Бувайте!